Вітаю на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми будемо говорити, про що розповідає карта світу. Давай пригадаємо, яку форму має наша планета Земля. Форму кулі. Що таке глобус? Зменшена модель Землі. Яким кольором на глобусі позначається вода? Блакитним, синім. Яким кольором на глобусі позначається суходіл? Подивись на зображення глобусу. Зеленим, жовтим, помаранчевим та коричневим. А тепер розглянь карту. Чи схожа вона на глобус? Схожа, тільки глобус не плоский, а схожий на нашу землю, має форму кулі. Карту набагато зручніше носити, наприклад, з собою. Як позначаються на карті різні форми земної поверхні? Давай подивимось на океани. Ми знаємо, що океани – це блакитний та синій кольори. Чим світліший колір, тим там мілкіше. Чим темніший, тим глибший цей океан, море чи річка. Щодо суходолу, чим темніший колір, наприклад, коричневий, тим більше там гір, наприклад, так, високо там. Чим світліший, тим там нижче. Розглядати карту завжди цікаво, але варто пам'ятати, карта – зменшене зображення земної поверхні, її частини чи окремих країн світу. Тому вміння читати карту завжди може стати в пригоді. Карта не завжди виглядає так, як на попередньому слайді. Адже є карти різних місцевостей, наприклад, окремо можемо бачити карту України, карту міста, карту будь-якої іншої країни. Переглянь мультфільм про першу мапу.
Це наше. Одна з найдавніших мап у світі, знайдених на землі, наша мапа на кістці мамонта. Був час, коли не існувало ні паперу, ні олівців. Зовсім. І щоб намалювати, наприклад, мапу, потрібні були кістка великої тварини та камінь. Отаку мапу і знайшли в Україні, у поселенні древніх мисливців. На ній було зображено річку, дерево та курінь. Це наше. І це твоє.
Земну поверхню умовно розділили на чотири кулі. Півкулі вони називаються. Переглянь уважно на малюнку. Є північний полюс, південний полюс, західна півкуля, східна півкуля. Нашу землю умовно на дві частини розділяє екватор. Він розділяє нашу землю на північну півкулю та південну півкулю. Екватор – це уявна лінія, тобто насправді його немає. Схоже, як горизонт, тільки горизонт поділяє між собою землю та небо, а екватор розділяє північний та південний полюс, тобто нашу землю. Отож, екватор – це уявна лінія, що розташована на однаковій відстані від північного і південного полюсів, тобто посередині. На землі є великі ділянки суходолу. Їх називають материками або континентами. Тобто материк і континент – це одне й те ж саме. Переглянь відео про материки.
Мультизнайка Т В представляє. Підпишись на канал, щоб не пропустити нове відео. Привіт, друзі! А ви знаєте, що таке материк? Материк – це великий масив суші, який омивається океанами і морями. Виділяють шість материків. Африка – це найжаркіший материк. Практично через всю східну підняту частину материка простягається східноафриканський розлом. Також тут протікають такі великі річки, як Конго і Ніл, а величезні площі зайняті пустелями, саваннами і вологими екваторіальними лісами. Австралія – це найнижчий, найрівніший, найменший і найсухіший материк, який до всього іншого ізольований від інших частин світу. Більше половини площі займають пустелі. На східному узбережжі простягнувся великий бар'єрний риф. Материк багатий на унікальних тварин і рослин. Тут багато запасів підземних вод. Антарктида. Цей материк покритий крижаним панциром. Тут можна побачити тільки один схід сонця і один захід сонця на рік. Він є найхолоднішим в світі.
Південна Америка є найвологішим материком на Землі. На західній частині тягнеться найдовший на суші гірський пояс Анди. Також в Південній Америці тече найдовша і багатоводна ріка Амазонка, в якій мешкає багато рідкісних тварин і рослин. Північна Америка. Материк лежить в помірних широтах. На його рельєф вплинуло давнє заледеніння. Північна Америка славиться великою кількістю озер різного походження. Євразія. Це найбільший материк на Землі. Він знаходиться в північній півкулі. Тут є всі природні зони і кліматичні пояси. Євразія вважається найконтрастнішим материком, який відрізняється великою кількістю великих рівнин і високих гір. В Індії, Китаї та європейських англомовних країнах вважають, що всього на планеті сім континентів. Азію і Європу вони рахують окремо. Більш детально про кожен материк я розповім в слідуючих відео.
Отож, материків є шість. Запам'ятай їхні назви. Північна Америка, Південна Америка, Євразія складається з двох частин світу – Європи та Азії. Ми з тобою проживаємо в західній частині Євразії, в Європі. Африка, Австралія та Антарктида. З усіх сторін материки омиваються океанами. Давай відшукаємо їх на зображенні та порахуємо. Північно-Льодовитий океан – один. Тихий океан – два. Атлантичний океан – три. Індійський океан – чотири. Тут знову ж таки Тихий океан, і ми його вже не рахуємо. Отож є чотири океани, які омивають материки. Відкрий свій зошит на сторіночці тринадцять. Та давай виконаємо перше завдання. Допиши потрібне слово у визначення. Уявна лінія, що ділить Землю на північну та південну півкулі, називається екватор. Запиши слово екватор.
Натисни на паузу. У другому завданні нас просять записати, на скільки півкуль та поділяється наша Земля та скільки океанів є на Землі. На карті червоним олівцем навести екватор. Давай згадаємо, на скільки півкуль поділяється наша планета. Північна півкуля, південна півкуля, західна та східна. Всього чотири. Впиши цифру чотири. А скільки океанів є на нашій землі? Теж чотири. Впиши цифру чотири. Натисни на паузу. Візьми червоний олівець та лінійку. Давай спробуємо знайти екватор та позначити його. Так як екватор проходить посередині, я думаю, що він має найрівнішу лінію. Позначимо екватор на двох півкулях. Посередині. Натисни на паузу, подивись добре, де проходить екватор. У третьому завданні нас просять записати математичний знак дорівнює між даними словами, де він потрібен. Континент та материк. Чи є це одне й те ж саме? Так, тому ми ставимо дорівнює. Континент та частина світу. Нагадаю, частина світу – це Європа та Азія, наприклад. Але вони відносяться до одного материка Євразії, тому тут знак дорівнює ми не ставимо. Переходимо до наступного. Європа – це частина світу. Ставимо тут знак дорівнює. Адже Європа – це частина світу, яка відноситься до материку Євразія. І останнє – Євразія – це Європа і Азія. Теж ставимо знак дорівнює. В тебе має бути три знаки дорівнює. Ти молодець! Переглянь ще одне додаткове відео, яке ти будеш мати у Classroom. Дякую за увагу!